Ось такий кульбабковий рай. Друзі, ну це настільки класно насолоджуватися. І тут в мене ще лаванда пахуча. Ой, хочу всюди її з собою брати для задоволення більшого життя. <laughs> Так, всім найкращого дня. Провідна неділя, двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хай Бог благословить, друзі. Провідна неділя. Про Тому, який казав, Боже, не повірю, поки не встромлю свої пальці. Ось так я себе впізнала в цьому образі Томи, такого, що хотів фактів, фактів. І чому хоче людина фактів? Тому що коли ти будуєш якісь ілюзії, воно не завжди збувається, і тому ми привикли перевіряти фактами. Нема факту – не вірю. Є факт – вірю. <laughs> А нема, то не вірю. Ось так. А треба вірити без факту. А як вірити без факту? Набудуєш ілюзій, <laughs> які не збудуться. І що з того? А потім розбиваєшся, як у розбитого корита. М? Боляче тобі. Тому будувати ілюзії, але ще й фактами звірятись. Насліпо довіряти і вірити <laughs> можна. Але можна вгадати, а можна і не вгадати. Ну, я думаю, що скоріше всього вгадаєш сто процентів. Я думаю, що скоріше всього. Все, що ти робиш, воно є почуте кимось, відчуте вселенною. Нічого не є просто так в цьому світі. Тому можна довіряти і без перевірки. <laughs> Як то кажуть, все взаємозв'язано, ніщо не може пропасти з цього світу і нічого людина не може з собою забрати на другий світ. Правда, ми ж нічого не забираємо, лише забираємо цей, можливо, цей емоційний стан в душі. Людина з тим, принаймні, відходить з цього світу, чи то вже це залишається тут? Ні, воно тут не залишається, тому що ми з цим підемо у вічність свою. А як потім користуватися цим у вічності, нічого в духовності не розумію. У вічності, ну як користуватися тою інформацією? Наприклад, ти вчився, читав книги, читаю, вчуся. І що з того? А далі як їх там застосовувати у вічності? Як це буде виглядати? Як? Воно не забудеться? Не забудеться, друзі? Чи забудеться? Ні, не може забутися. Тому що це записано вже якось в Д Н К. А як людина народжується другий раз, чим, ким, чим вона стає після свого цього